Добре, вітаю всіх вас, друзі, на каналі Мома. Будемо сьогодні запускати котел підігрівача. Так що підписуйтесь, ставте коментарі. Якщо якісь там нюанси є, то ви пишіть коментарі. Дякую. Показую, як запускати котел підігрівача. Так, для того, щоб запустити котел підігрівача, нам потрібно включити вимикач батарей, включити всі АЗРи, щоб у нас освітлення було. І, в принципі, можна включити освітлення, щоб у нас все світилося. Далі. Відкриваємо кран паливних баків в положенні баки відкрито. Тобто на себе. Нам потрібно відкрити а, пробку котла підігрівача та встановити жолоб. Зараз покажу, як це зробити. Так, відкрити пробку котла підігрівача та встановити жолоб. От він встановлюється. Після встановлення жолоба нам потрібно відкрити кран котла підігрівача. Зараз я це покажу, як це робити. Встановити паливний кран в положення відкрито котла підігрівача. Знаходиться з місця командира в положення відкрито. Це зараз положення закрите. Тобто положення відкрите, кран котла підігрівача відкривається, тросик при цьому натягується. Далі, коли ми вже відкрили кран котла підігрівача і відкрили е, котел підігрівача, пробку котла жарової труби, ми переходимо до запуску котла підігрівача. Як правильно запускати котел підігрівача? Спочатку потрібно прокачати РНМом ручкою для тих пір, поки щоб ручка стала тверда. Ручка стала тверда, не потрібно жати, бо ви можете вирвати цим мембраною. Чотири качка дожали, хватає. Далі, щоб запустити котел підігрівача, у нас є два положення. Свіча на себе і запуск котла мотор, бачите, під тумблером. Далі, у нас є старт котла підігрівача. Так, як правильно запускати котел підігрівача? Зажимаємо свічу на дві хвилини. Очікуємо дві хвилини. При тому навантаження буде йти, бачите, на вольтметр, що створюється якесь навантаження на свічу. Добре, дві хвилини. Очікуємо дві хвилини. Пройшло дві хвилини, ми починаємо запускати котел підігрівача. Для того нам потрібно нажати стартер. Коли запуститься котел підігрівача, ми переводимо його в мотор. Показую.
Далі переводимо мотор. Палець відпускаю. Все. Він характерно, він вже запущений і має характерний звук. Працює. Доводимо температуру до е, дев'яносто дев'яносто п'ять. Далі покажу, як його глушити правильно. Переходимо на глушіння котла підігрівача, тобто якщо ми довели вже до дев'яноста п'яти. Котел підігрівача працює, тепер його потрібно виключити. Рукояткою піднімаємо і виключаємо. Кран перекривається подачу топлива. Далі виходить дим. Коли дим пропав, тоді ми виключаємо котел підігрівача. Показую. Далі, коли продулося, ми виключаємо котел підігрівача. Положення викол. Є, мотор, мотор котла підігрівача виключений. Далі ми проводимо запуск двигуна. Добре, дякую всім за увагу. Хто подивився це відео, кому було цікаво. Які нюанси бувають при котлі підігрівачу? Розказую. Котел підігрівача, коли котел підігрівача не може запуститися, ми можемо використати додатково Б Ц Н і також пробувати підкачувати, щоб продавити солярку. Це відбувається тому, що в нас є грязь у фільтрах, і ми можемо тим самим що зробити? Продавити. Це якщо треба в екстрених випадках його запустити. Тобто включив Б Ц Н, і коли ми запускаємо котел підігрівача, ще додатково Р Н М підкачуємо. Отакі нюанси, щоб його краще е- запустити.